Мої вірші від Бога, Бог через них зцілює, хто не знає того, він Богу не довіряє, щоб цього не було, я про це не писав. Не я, Бог робить своє діло, свідком цього я став, коли молився за людей чи за котів, Бог зцілив вірою моєю, я помогти Христа просив. Тому я живу вірою, Христу я довіряю, не своєю дією, на Христа я уповаю. Довіряйте, люди, Богу, щоб у житті не трапилось, Він прийде на допомогу, життя не зламалось. Дороге наше життя, його треба цінити, потрібно каяття, більш не грішити, любити треба усіх, не було війн, мир настав, Бог простив наш з вами гріх, весь люд спасіння мав.